Всім привіт, друзі! Сьогодні 7 червня, і в КС вийшло оновлення. Оновлення, звичайно, в більшості відсотків стосується CS 2. Давайте подивимось, що у нас тут змінилося. Меню закупки. Тепер налаштування гри така ось сітка. Тут можна собі виставити скіни, порядок. А в ігрі ось така ось сітка, де можна одночасно побачити всю зброю. От тут дуже цікаво зробили. Давайте почитаємо, що тут новенького добавили. Так, дуже цікаво. Тепер гравці можуть відшкодувати будь-яку покупку, яку було придбано в тому ж раунді та не було використано. Тобто ви купили там випадково щось, ви можете вернути, і вам повернеться це гроші, купити щось інше. Дуже класна штука. Також тут покращили деякі ефекти, тут можна почитати, пофіксили дим, більш час дії зменшено, анімація обходу, багато чого пофіксили. О, ВАК. Тепер ВАК забанить у прямому ефірі і завершить матч в кінці раунду. Матч не вплине на групу новичок учасників. Гравці, яких не вбив гравець забанений ВАК, отримують XP за матч. Тобто гравці, які не були в лобі з читером, якого забанили, от будуть отримувати очки за матч. Ось таке ось новинка, таке обновлення. Можете зайти в Steam і почитати, звичайно, тут все детально написано. Ну от, мені подобається, що вони зробили таке ось меню закупки, де одразу все видно. Ой, тут, до речі, є, якщо подивитись, отакий значок, стрілочка, от, якщо натискати на неї, буде повертатися вам кошти за цю зброю, там, чи в даному випадку от гранатки. Можна буде повернути за неї кошти. Таке ось оновлення. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, пока-пока.